Ця історія базується на реальних подіях. Те, що ви почуєте, могло статися з ким завгодно. Кажуть, що в нашому світі є будинки, які не приймають нових господарів. Будинки, у стінах яких зберігається чиясь злість, біль або недомовлена смерть. Саме такий будинок стоїть у центрі невеликого селища, покинутий, зарослий бур'янами, з проваленим дахом і порожніми вікнами, які вночі нагадують чорні очі. Та не завжди він був таким. «Більше я туди ні ногою», – колись прошепотіла тремтячим голосом Тетяна, відступаючи від порога. «І я тебе не пущу в той проклятий дім», – відповів їй чоловік Андрій. Але колись вони мріяли про це місце, колись вони вірили, що тут почнеться їхнє нове щасливе життя. Тетяна і Андрій жили у невеличкому селищі, де люди заробляли городництвом і знали кожен клаптик землі. Після весілля молодята шукали дім, де могли б облаштувати своє майбутнє. Грошей було небагато, тому вибір ще менший. Саме тоді вони знайшли цей будиночок. На перший погляд старенький, але надзвичайно гарний. Білі стіни, червоний дах, квіти під вікнами. Сад був схожий на покинутий рай. Яблуні, сливи, вишні, виноград, клумби, але усе вже заросло, але все ще виглядало красиво. Дім продавався 7 років і нарешті знайшов своїх покупців. «Андрію, подивись, ніби казковий будинок. Тут могла б жити Білосніжка або гномики-садівники». Андрій сміявся і обнімав її, відчуваючи, що починається нова сторінка їхнього життя. Їм навіть на думку не спадало, що це лише ілюзія, що всередині дому жодна квітка не приживеться, жодна тварина не затримається надовго, що дім ніби вдихає життєву енергію всіх, хто в нього входить. Поки Тетяна милувалася трояндами під вікнами, а Андрій мріяв про затишні вечори взимку біля печі, вони не помічали найголовнішого – будинок дивився на них і чекав. Перші тижні після переїзду були схожі на маленьке свято. Андрій і Тетяна працювали від світанку до смеркання, розчищали зарослий сад, збирали старе гілля, виносили сміття, відмивали вікна. Сад поступово оживав, ніби прокидався після довгого забуття. Але щось у повітрі вже тоді злегка холодило шкіру. Без видимої причини Тетяна інколи оберталася, певна, що за нею хтось спостерігає, та, не побачивши нікого, списувала це на втому.
Першою проблемою стало господарство. Спочатку здохли дві курки. Молодята не дали навіть цьому великого значення. Але за кілька днів падіж збільшився. Кожного ранку Андрій знаходив по 5-6 неживих птахів. Через 2 тижні з їхньої сотні залишилося лише десяток. Жодних ознак хвороби, жодних слідів хижаків. Просто вони лягли посеред ночі і більше не встали. «Це ненормально», – шепотіла Тетяна, дивлячись на порожній курник. Потім раптом захворів їхній пес Барні, міцний, здоровий та веселий. За одну ніч він став млявий, цілий день лежав у кутку і важко дихав. На ранок його не стало. Наче хтось з нього витягнув життя, тихо мовила Тетяна. Живим залишився лише кіт Васька. Живим залишився лише кіт Васька, але він почав ходити якось насторожено. Весь час дивився в один і той самий темний куток вітальні, вигинав спину і шипів ні на що. Однієї ночі Тетяна раптово розплющила очі. Її розбудив різкий потріскуючий звук. Вона вдивилася в темряву і побачила, у печі горить полум'я. Яскраве, живе, червоне, таке, що освітлювало всю кімнату. «Андрію!» Вона стрепенулася, різко смикнула чоловіка. «Ти ночі що, розтаплював піч?» «Ні. Що сталося?» Андрій підхопився з ліжка. Коли вони підбігли до печі, полум'я зникло. Піч була холодна, чиста, ніби її і не чіпали. Лише запах гару ледь відчувався у повітрі. Тетяна зблідла. Я ж бачила, я точно бачила. Андрій намагався заспокоїти її, але в його власних очах майнула тінь страху. Відтоді між ними щось змінилося, між словами з'явилися паузи, між поглядами холод. Вони почали сваритися через дрібниці, незакручений кран, неправильно поставлене відро, непомитий посуд. І щоразу, коли голоси ставали гучнішими, у домі щось ламалося, наче він реагував. Спершу зірвалася дверцята шафи, просто впала на підлогу. Потім у ванні лопнула пластикова труба, заливши підлогу. На кухні сам по собі тріснув старий чайник. Стіни інколи дивно потріскували, ніби хтось шкребся зсередини. «Мені здається, він ображається», – сказав одного разу Андрій, довго дивлячись на потріскану штукатурку, наче дім живий. Тетяна лише ковтнула слину і промовчала, бо інколи їй справді здавалося, що стіни дихають.
Тетяна лише ковтнула слину і промовчала, бо інколи їй справді здавалося, що стіни дихають. Тетяну почали мучити головні болі, які посилювалися щоразу, коли вона залишалася в домі сама. Виснаження накочувало так, ніби з неї витягувало силу маленькими порціями, але щодня. Їй здавалося, що хтось невидимий блукає коридорами, проходить поряд, торкається її волосся, холодить шкіру. Але найстрашніше було те, що всередині дому ставало важко дихати. Повітря ставало наче густішим, наче хтось невидимий стояв поруч і дивився. Ніч була незвично тихою, навіть вітер, який завжди шелестів старими яблунями, завмер, ніби теж чогось боявся. Тетяна спала тривожно, металася, стогнала, тихо щось бурмотіла. Андрій кілька разів прокидався від її важкого подиху, але щоразу, коли вона стихала, він засипав знову. Десь близько третьої ночі його розбудив крик, різкий, пронизливий, такий несамовитий, що Андрій мало не впав з ліжка. «Тетяно!» Він підскочив, але її поруч не було. Крик долинав з коридору. Він вибіг туди і завмер. Тетяна стояла біля вхідних дверей, гола, бліда, як полотно, очі розширені, зениці майже не видно. Руки тряслись так сильно, що пальці ледь торкалися ручки дверей. «Вони тягнули мене!» – прошепотіла вона, і тіло її зігнулося від ридань. «Хтось тягнув мене за ноги з ліжка, волік коридором. Я не могла кричати, я не могла рухатися». Вона хапала повітря ротом, наче щойно вибралася з води. Андрій кинувся до неї, навкрив ковдрою і обійняв. «Все добре, чуєш? Все добре, мила. Ти просто заснула, це просто сон». «Ні!» – Тетяна закричала так, що він здригнувся. «Це був не сон, Андрію, ти не розумієш. Він хотів мене вивести з дому». Вона ридала у нього на плечі, і її тіло було таким холодним, ніби вона довго лежала на снігу. Андрій відчув, як по його спині повільно пробіг холодний піт. На підлозі коридору був тонкий слід, наче щось тягнулося по дереву від їхньої спальні до самих дверей, і у цих слідах лишилися подряпини, дрібні, хаотичні, ніби нігти чіплялися за підлогу, намагаючись зупинити рух. Андрій мовчки провів пальцем по дереву, воно було поцарапане так, ніби хтось у відчаї боровся. Вранці Тетяна не встала з ліжка, лежала, загорнувшись у ковдру, дивилася у стіну скляними очима. Весь дім був похмурий, важкий, наповненим глухим холодом, ніби повітря стало густішим. Андрій сів поруч, стискаючи її руку. Ми мусимо поговорити з колишніми власниками», – сказав він тихо. «Так далі не може тривати». Тетяна не відразу відповіла. Минуло хвилин 5, перш ніж вона повільно кивнула.
Тітка Люба запросила молодят до хати. Жінка обхопила руками потріскану чашку з чаєм, ніби гріла у долонях не посуд, а власну мужність. Її губи блідли, а пальці дрібно тремтіли. «Вам треба знати правду», – нарешті прошепотіла вона. Андрій і Тетяна мовчали. Стара глянула у вікно, за яким стишувався вечір, і почала свою розповідь. У тому будинку, тітка Люба вдохнула так, ніби повітря не хотіла заходити в груди, жила сім'я Гайдуків. Люди як люди. Спершу тихі, скромні, вона Марина, лагідна з красивими косами, він Іван роботячий, хоч і суворий. Це все до того, як Іван почав пити, додала вона після паузи. Спершу тихо для настрою, а потім пропало щось у ньому, буйний став. Сусіди щоночі чули, як там гриміло і лунали крики. Тетяна стисла руки. А далі? Запитала вона тихо, а далі було те, про що в селі досі не люблять згадувати. Тітка Люба ледь повернула голову бік молодих, і в її очах з'явилася тривожна порожнеча. Одного вечора Марина вибігла на двір уночі, уся в крові, босоніж по замерзлій землі. Вона стукала у чужі вікна, благала «рятуйте». Але поки сусіди повибігали, Іван уже назад її затяг у дім. Вона здригнулася. На ранок від хати тягнув чорний закопчений дим. Їх знайшли у сінях. Марина була мертва, Іван висів на перекладині. Тітка Люба говорила швидше, ніби хотіла якнайскоріше виговорити те, що так давно душила в собі. Після того хата ніби ожила, але не добром. Вона не приймала людей. Худоба дохла за тиждень. У людей починалися страшні болячки. Врожай на подвір'ї гнив просто на очах. У домі чулося, як щось ходить ночами. Двері самі відчинялися, а в кутках інколи бачили жіночу фігуру. «Жіночу?» – обережно перепитала Тетяна. «Так, бліду, з довгим волоссям», – прошепотіла тітка Люба. «Кажуть, Марина не може покинути той дім, чи то він її не відпускає». Андрій зціпив зуби. «Але чому ви не сказали нам хоча б частину цього?» Жінка опустила очі. Бо ніхто не хотів купувати ту хату. 7 років вона стояла порожня, розумієте? 7 років. Люди навіть за безцінь відмовлялися. А я думала, що, може, вже давно все стихло, що ви молоді, сильні, зможете, вам там буде легше. Руки Тетяни тремтіли. Або, додала тітка Люба, може, ви були достатньо далеко від місця трагедії, щоб воно вас зачепило. Але якщо дім уже торкається вас, якщо тягне, якщо ви відчуваєте те, чого не повинно бути. Вона замовкла, її голос захрип, тоді він вибрав, і вам тепер так легко не втекти від нього.
Тетяна відчула, як холод тонкими пальцями торкнувся її хребта. Андрій стиснув її руку, але в очах його світився той самий жах, який вона відчувала всередині. Дім не просто був старий, він був голодний. Після розмови з тіткою Любою вони повернулися додому мовчки. Дорога була короткою, але відчувалася як безкінечність. Коли машина зупинилася, будинок стояв темним, похмурим із зачиненими ставнями, наче сам спостерігав за їхнім поверненням. Тетяна стискала руку Андрія так сильно, що йому аж зробилося боляче. «Ми не можемо тут залишатися без допомоги», – тихо сказав він. «Я покличу священника». Священик приїхав наступного ранку, похмурий чоловік років 60, худий, сивобородий, з проникливими очима. Щойно він ступив у дім, зупинився, прислухався, наче щось відчував. «У вашій оселі важко дихається», – промовив він тихо. Тетяна ледь не розплакалася. Він ходив кімнатами повільно, обережно, мовби намагаючись не потривожити когось невидимого. Читав молитви, обризгував святою водою двері, вікна, кути, і кожного разу, коли вода торкалася стін, зсередини чувся ледь чутний тріск, ніби дім стягувався від болю. «Це нормально?» – запитав Андрій, але голос його завмер. «Нічого тут нормального немає, сину», – відповів священик, «але я зроблю все, що зможу». Коли він закінчив, у повітрі стало трохи легше, не світліше, але ніби свіже повітря нарешті пробилося у сірий простір. «Допоможе?» – тремтячим голосом спитала Тетяна. Священик подивився на неї з жалем. «На якийсь час так, та не думайте, що це все лишиться так. Дім не любить, коли його виганяють». Його останній погляд на будинок був швидкий, майже тривожний. Перший тиждень справді стало легше. У домі було тихіше, не грюкали двері, ночі проходили без криків, головні болі зникли. Та вже на другий тиждень усе повернулося сильніше, ніж раніше. Урожай на городі знову червонів і гнив просто на лозі. Васька, їхній кіт, який раніше шипів у кутку, просто зник, мов би розчинився у повітрі. Вони прочісували весь двір, жодного сліду. Андрій худнув на очах, витягувався, блід, мовби хтось витягував у ньому силу по краплі. Він засинав виснаженим і прокидався ще слабшим. І щоночі Тетяна чула, у темряві коридором повільно, тихо, обережно хтось ходив. Хода була важка, шаркаюча. Іноді зупинялася біля їхніх дверей, наче слухала.
Останньою краплею стала ніч, коли Тетяна прокинулася від холоду і побачила, що на підлозі біля ліжка хтось сидів. Силует, ледь видимий, схилений, немов спостерігав. Вона не кричала, голос застряг у горлі, лише шарпнула Андрія. Коли він увімкнув світло, силует зник. Але ковдра на підлозі була прим'ята, ніби на ній хтось давно сидів. На ранок вони навіть не сперечалися. «Ми їдемо», – твердо сказав Андрій. Вони склали речі за годину, не озиралися, коли покидали дім, не говорили йому ні прощавай, ні повернемось. Дім стояв тихий, занадто тихий, наче чекав. Батьківський будинок зустрів їх запахом їжі, теплом, звичайними людськими голосами. Через тиждень вони обоє стали виглядати по-іншому – рожеві щоки, здоровий сон, чистий погляд. За місяць наче зняли важкий тягар, Тетяна буквально ожила, і потім сталося диво – вона завагітніла. «Більше я туди не ногою», – твердо сказала вона якось увечері, коли вони згадували минуле. «І я тебе не пущу в той проклятий дім», – відповів Андрій, обнімаючи її. Вони говорили тихо, адже не хотіли згадувати нічого зайвого, не хотіли повертатися думками в місце, яке забирало їхнє здоров'я. Єдине, що їх мучило, це питання, куди зник кіт Васька, але вони більше не наважувалися думати про це. Бо інколи вночі Тетяні здавалося, що дім знову шукає її у сні, а над старою хатою за багато кілометрів звідси у темних вікнах стоїть чиясь тінь і чекає. Тетяна та Андрій вирішили продати будинок. Ціна була більш ніж приваблива, фактично копійки. Та кожен покупець, навіть не заходячи всередину, раптом відмовлявся. Одні говорили, що почувалися дивно ще у дворі, інші, що відчували холодний погляд зі ставні. Дехто просто тремтів, наближаючись до хвіртки. Тож залишався єдиний варіант – здавати в оренду тим, хто сміятиметься з містичних вигадок. Першою зголосилася жінка на ім'я Світлана, смілива, практична, з тих, хто вважає себе людиною-скептиком. «Ой, подумаєш, привиди», – відмахувалась вона, – «живих треба боятися, а не мертвих». Андрій чесно розповів усе – і про нічні тіні, і про відчуття, що з тебе п'ють сили, і про історію вбивства. Світлана лише знизила плечима. «То байки. Мені немає де жити, значить, беру». Перші 2 дні вона телефонувала весела, задоволена, на третій вже не брала слухавку, на п'ятий говорила скупо, ніби поспіхом, а сьомої ночі, рівно о 12-й, Андрієві задзвонив телефон.
На лінії була Світлана, голос тремтів, переривався, ледь проривався скрізь шепіт. «Андрію, я на подвір'ї, на собачій будці, я не зайду в дім, не можу. Мені хтось душив мене, тягнув за ноги. Будь ласка, заберіть звідси мої речі». Андрій примчав за кілька хвилин. У світлі фар жінка сиділа на будці, босоніж, бліда, скута страхом. Сльози текли по її щоках. «Заходь туди сам, я туди більше не повернуся, ніколи», – прошепотіла вона. Він зайшов у дім з ліхтариком, всередині тиша, але повітря було важким, липким, наче за ним хтось спостерігав. Речі жінки лежали хаотично, деякі перекинуті, деякі розірвані. Світлана забрала тільки половину, решту залишила, навіть не озирнувшись. На ранок жінка зникла з селища. Минув рік, перш ніж знайшлися нові охочі. Чоловік і жінка, неблагополучна пара, яка шукала найдешевшу можливість винайняти житло. Вони дивилися на дім байдуже, без емоцій. Коли Андрій знову розповів правду, чоловік лише хмикнув. «Та ми і не в таких місцях жили, нам аби дах був». У перші місяці все виглядало спокійно, ні скарг, ні дзвінків, вони справно платили оренду, та щось у Андрія викликало тривогу. Одного дня Андрію зателефонував сусід, він попросив навідати орендарів, бо останньої ночі чув крики. Андрій відразу вирушив до будинку. Біля воріт його зустрів Михайло, наймач, блідий, тремтячий, ніби облитий холодною водою, а в руці окровавлений ніж. Очі його були такими, ніби він щойно повернувся з того боку, де не діють людські закони. «Ти що наробив?» – прошепотів Андрій, уже здогадуючись відповідь. Усередині дому лежала жінка без ознак життя. Михайло повторював одне і те саме. Вона кричала: «Я не хотів, він змусив, змусив мене». Андрій не наважився більше нічого питати. Поліція приїхала швидко, Михайла заарештували. У протоколі написали вбивство на ґрунті алкогольного сп'яніння, але Андрій знав, що справа не тільки в алкоголі. Коли він востаннє вийшов із дому, то відчував на спині той самий холодний погляд, який відчував і колись. Після цього Андрій більше не здавав будинок нікому. «Досить, ніхто більше тут не житиме», – твердо сказав він. Він не хотів брати гріх на душу, не хотів, щоб ще хтось переживав те, що переживали вони, або ще гірше. Будинок почав занепадати. Рози зав'яли, дерева засохли, виноград перетворився на сухе павутиння, паркан прогнився і розсипався, вікна стояли чорні, порожні, мов очниці черепа. У домі залишився тільки один мешканець – порожнеча, і те, що не знайшло спокою.
Минали місяці, подружжя жило в новому домі, далеко від тієї проклятої оселі. Народилася дитина, життя налагодилося, і Тетяна з Андрієм думали, що все позаду. Та будинок продовжував стояти, порожній, темний, зарослий бур'янами. І кожного разу, коли Андрій проходив повз, відчував холод уздовж спини, наче хтось дивився на нього з чорних порожніх вікон. Він зрозумів: доки цей дім існує, не буде спокою нікому. Одного дня Андрій прийняв рішення, яке визріло вже давно. Він найняв бригаду і важку техніку. Коли ескаватор з'явився біля воріт, у повітрі стало гнітюче тихо, наче сам будинок чекав. Перший удар ковша, і ніби щось прошепотіло в повітрі. Стіни тріщали, дах осипався, черепиця падала, як поламані кістки. За годину від будинку залишилася купа руїн, за дві – лише земля. І лише тоді Андрій нарешті вдихнув на повні груди, вперше за багато років. На цьому місці він вирішив посадити яблуневий сад, працював сам, день у день, доки земля не стала м'якою і живою. Минув рік. І сталося дещо дивовижне. Сад зацвів так пишно, ніби земля сама раділа, що звільнилася від тягаря. Яблука були великими, солодкими, соковитими, такими, якими Андрій ніколи раніше не бачив. Тетяна жартувала, що в цих яблуках нове життя. Андрій тільки мовчки кивав, бо він знав, інколи, щоб позбутися темряви, недостатньо втекти, інколи її треба знищити до самого фундаменту. Тепер на цьому місці тільки сад, яскравий, світлий, живий і жодної тіні. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтесь з нами.